Питання 4, блок 9. Трудовий договір, строки та порядок його укладання, трудовий контракт, гарантії при укладенні, зміні та припиненні трудового договору, надання адвокатом професійної правничої допомоги в спорах, що випливають із трудових договорів. Трудовий договір може бути безстроковим, укладеним на визначений строк або на час виконання певної роботи. Строковий трудовий договір укладається, якщо за характером роботи не може бути укладено безстроковий трудовий договір. Укладається, як правило, в письмовій формі, проте така форма не є обов'язковою. Обов'язково письмова форма трудового договору є при організованому наборі працівників, контракті, працівник наполягає на письмовій формі, трудовий договір з неповнолітнім, якщо роботодавець фізична особа, трудовий договір з умовами підвищеного ризику для здоров'я тощо. При укладанні трудового договору працівник подає паспорт, трудову книжку. Якщо передбачено законом, то документи про освіту, стан здоров'я тощо. У трудовому договорі може бути обумовлене випробування строком до 3 місяців, до 6 місяців при погодженні з профспілкою, а для робітників до 1 місяця. Випробування не встановлюється для неповнолітніх, молодих працівників після закінчення вищого навчального закладу, осіб з інвалідністю, вагітних, одиноких матерів, які мають дітей до 14 років, або дітей з інвалідністю. Трудовий договір на сезонні роботи, трудовий договір строком до 1 року осіб, обраних на посаду переможців конкурсу. Обов'язки власника до початку роботи. Роз'яснити права та обов'язки працівника, ознайомити з правилами внутрішнього трудового розпорядку, колективним договором, визначити робоче місце, поінструктувати з техніки безпеки, виробничої, санітарії і так далі. Переведення на іншу роботу, в тому числі тимчасове переведення на іншу роботу, не обумовлене трудовим договором, можливе лише за згодою працівника.
Трудовий контракт – особлива форма трудового договору, в якому строк його дії, права, обов'язки і відповідальність сторін, умови матеріального забезпечення і організації праці працівника, умови розірвання договору, в тому числі достроково, можуть встановлюватися угодою сторін. Сфери застосування контрактів визначаються законом. Наприклад, обов'язковість укладення встановлюється щодо керівників підприємств державної власності, працівників залізничного транспорту загального користування. Трудовий договір з нефіксованим робочим часом. Це особливий вид трудового договору, умовами якого є невстановлений конкретний час виконання роботи, обов'язок працівника виконувати яку виникає виключно у разі надання роботодавцем передбаченої цим трудовим договором роботи, без гарантування того, що така робота буде надаватися постійно. Роботодавець самостійно визначає необхідність та час залучення працівника до роботи, обсяг роботи та в передбачений трудовим договором строк погоджує з працівником режим роботи та тривалість робочого часу, необхідного для виконання відповідної роботи. При цьому повинні дотримуватися вимоги законодавства щодо тривалості робочого часу та часу відпочинку. Кількість трудових договорів з нефіксованим робочим часом у одного роботодавця не може перевищувати 10% загальної кількості трудових договорів, стороною яких є цей роботодавець. Роботодавець – фізична особа, який використовує працю менше ніж 10 працівників, може укладати не більше одного трудового договору з нефіксованим робочим часом. Трудовий договір з нефіксованим робочим часом повинен містити, зокрема, інформацію про спосіб та мінімальні строки повідомлення працівника про початок виконання роботи, який повинен бути достатнім для своєчасного початку виконання працівником своїх обов'язків, спосіб та максимальний строк повідомлення від працівника про готовність приступити до роботи або про відмову від її виконання у випадках, передбачених частиною 8 цієї статті, інтервали, під час яких від працівника можуть вимагати працювати, базові години, дні тощо. Примірна форма трудового договору з нефіксованим робочим часом затверджується центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері трудових відносин.
Кількість базових годин, під час яких від працівника можуть вимагати працювати, не може перевищувати 40 годин на тиждень, а кількість базових днів не можуть перевищувати 6 днів на тиждень. Працівник має право відмовитися від виконання роботи, якщо роботодавець вимагає виконання роботи поза межами базових днів та годин, або якщо йому було повідомлено про наявність роботи із порушенням мінімальних строків, визначених трудовим договором з нефіксованим робочим часом. Відмова працівника від виконання роботи у базові дні та години є підставою для притягнення його до дисциплінарної відповідальності, крім випадків відмови у зв'язку з тимчасовою непрацездатністю чи виконанням державних або громадських обов'язків, а також повідомленням роботодавцем працівнику про наявність роботи із порушенням мінімальних строків, визначених трудовим договором з нефіксованим робочим часом. Заробітна плата виплачується працівникові, який виконує роботу на підставі трудового договору з нефіксованим робочим часом за фактично відпрацьований час. За відрядної системи оплати праці заробітна плата виплачується працівникові за фактично виконану роботу за встановленим у трудовому договорі з нефіксованим робочим часом відрядними працівникам, відрядними розцінками, перепрошую. Мінімальна тривалість робочого часу працівника, який виконує роботу на підставі трудового договору з нефіксованим робочим часом протягом календарного місяця, становить 32 години. Якщо працівник протягом календарного місяця виконував роботу менше 32 години, йому повинна бути виплачена заробітна плата не менше, ніж за 32 години робочого часу, відповідно до умов оплати праці, визначених трудовим договором. Гарантії при укладенні, зміні та припиненні трудового договору лише окремі. Перше. Право укладати трудовий договір на одночасно та декількох підприємствах, якщо інше не передбачене законодавством, колективним договором, угодою сторін. Друге. Заборона необґрунтованої відмови у прийнятті на роботу. Третє. Заборона вимагати непередбачені законом документи. Трудові спори, що випливають із трудового договору.
Про укладення трудового договору – це за позовом, зокрема працівників, запрошених в порядку переведення, молодих спеціалістів після вищого навчального закладу, вагітних жінок з дитиною до 3 років, одиноких матерів з дитиною до 14 років або дитиною з інвалідністю, виборних працівників. Друге, про визнання недійсним трудового договору або окремих його положень. Та третє, про стягнення невиплаченої заробітної плати.